Miofene.
Silksong – це складна та комплексна гра, яка хайпанула сильніше, ніж будь-яка з останніх трипл ей релізів. Тому я не здивуюся, якщо у багатьох новачків є багато запитань та складнощів, з якими я хочу допомогти цим доволі нетиповим для мене відосом. Граючи у Сконг та спостерігаючи, як грають мої друзі, я робив замітки десятків різноманітних порад та дрібниць, які б допомогли мені, вам та навіть вашій молодшій сестрі з комфортом зануритися в світ Фарлума. Тут зібрані як і базові поради для новачків жанру, так і поради, які порадують навіть досвідчених гравців у Hollow Knight. Почати хочу з найконтроверсійнішої поради.
Get the
Якщо ви граєте на контролері, постарайтеся грати з діпаду. Що Hollow Knight, що Silksong дуже контролеорієнтовані ігри, і стік просто не дає вам того ж рівня контролю, як D-pad. Банально тому, що на D-pad ви можете моментально натискати будь-який потрібний напрямок і чітко розуміти, куди ви натискаєте. Коли вазюкання стіком не дає вам такої розкоші, через що я то і діло бачу, як бідолаги замість удару вниз б'ють вбік, ну і інші витікаючі проблеми.
Garama!
Удар вниз по діагоналі – найбільша скарга гравців, особливо коли діло доходить до паркуру. Контролювати його важко, але якщо трохи змінити підхід, дуже навіть реально. Старайтеся не робити удар вниз з трьох кілометрів. Почекайте, поки Хорнет буде вже майже торкатися цілі, і лише тоді бийте. Таким чином ви набагато консистентніше будете попадати і сильно спростите собі життя. Якщо ви прям ну ніяк не можете терпіти цей діагональний удар, вітаю, його можна змінити.
Garama!
У грі є система крестів, які повністю змінюють ваш moveset. І перші два дають доволі таки спрощені варіації удару вниз. Перший Reaper Crest знаходиться в Греймурі. Він дає все ще діагональний, але коротший та набагато ширший удар. Але я б порекомендував звернути увагу на інший Wanderer Crest, який теж можна отримати доволі на ранньому етапі гри, купивши у цього молодчика ключ та відкривши двері ось тут і полазивши по цьому діпнесту на мінімалках. Це тупо moveset Джона Холлоу Найта з Hollow Knight.
Sa!
Відмастеривши удар вниз, ви можете залазити через літаючих ворогів туди, куди інакше поки що б і не змогли. Якщо ви бачите, що якесь місце для вас зависоке, можливо, десь поряд літає якась тварюка, на якій ви зможете туди залізти. Я так відкривав босфайти, маленькі секретики та цілі нові локації.
Garama!
Ворогів можна агрити окремою кнопкою. На геймпаді це натиснути на правий стік. Корисно, якщо потрібно, наприклад, заманити ворога у пастку.
Drosik Halimo.
Найважливіше, що потрібно усвідомити ветеранам Hollow Knight, це те, що вам потрібно, знаєте, змінити mindset. Так, це все ще Hollow Knight, але ви граєте не за лицаря, а за Хорнет. Зовсім іншого персонажа, який має за собою зовсім інший задуманий playstyle. Якщо лицар був маленький, міцний, повільний, важкий та методичний, то Хорнет набагато більш, знаєте, реактивна, швидка та ризикована. Щось типу все або нічого. Звісно, playstyle кожного гравця різний, але усвідомлюйте, що навіть якщо ви видрочили всі пантеони, це зовсім не означає, що ці навички переносяться у нову гру. Ахуєнно! Ще й так.
Незалежно від того, чи ви хардкорний холовнайтер, метроїдванієр, мегагеймер дві тисячі вісім чи козіняшка зі свічом, ви будете помирати. Просто заспокойтеся та прийміть це. Сконг – це складна гра, що вимагає навичок, а кожна навичка вимагає час для її будування. До того ж, не забувайте, що граєте в метроїдванію. Ці ігри зроблені так, щоб з часом ви відчували, що стаєте сильнішими. Тож цей досвід нормальний. А чого я не міг похилятися? В чому прикол? Дуже банальна, але дуже дієва порада. Робіть перерви. Серйозно, якщо ви вже робите тридцятий забіг на боса і у вас починає закипати срака, це ні до чого хорошого не приводить. Ви починаєте біситися, робити банальні помилки та фруструватися. Ні задоволення, ні перемоги. Впевнений, що у вас бувало відчуття, коли перші забіги на боса йшли краще, ніж, типу, тридцяті. От я про це і говорю. Просто підіть, погуляйте по іншим локаціям, а ще краще відволічіться від, від Сілксонга загалом. У мене навіть є дещо, на що б ви могли відволіктися. На спонсора цього відео Quant Тут ти можеш зачилобаситися після потної каточки в Сконг, взявши на себе будь-яку спокійну роль. Хочеш, розслабляйся за рибалочкою чи спокійно розвозь посилки. Але найголовніше – це велике ком'юніті, де ти можеш законектитися з людьми по душі. Вступай в угрупування в однодумців та йди воювати за території з іншими бандами, захоплюй вантажі чи заробляй авторитет іншими шляхами. А якщо ти більше по світлій стороні закону, йди в поліцаї та захищай штат від хаосу, чи рятуй людей за медика. Або забий на це все і стань королем стрітрейсінгу. Благо вибір тачок та їх кастомізація дозволяє. Змінюй будь-які параметри та відправляйся на гонки чи бороздити гори. На Quant ви можете очікувати велике розмаїття ігрових механік та занять, а головне – величезне ком'юніті таких же гравців, як і ти. Тож поринайте самі в український джі ті ей Roleplay за промокодом шивчук.
That's fine.
Як тільки зможете, скупляйте у картографші усі мапи та значки. Але найголовніше, купіть перо, щоб заповнювати ці самі мапи, та амулет, щоб бачити своє розташування на цих мапах. Це може здатися банальною та очевидною порадою, але я сам не вірю, скільки разів я бачив, як гравці в ХК чи Сконг упускали цей момент.
Has been?
Компас займає цілий слот під амулет, що майже завжди виправдана жертва. Але якщо ви заходите на нову для себе локацію, який від нього толк? Мапи все одно нема. Замініть компас в такому випадку на щось корисніше, поки не знайдете картографшу та не купите мапу. Все одно майже завжди вона буде сидіти неподалік лавочки, де ви швиденько зможете поставити його назад. Тим паче, що у Сілксонгу, скажу так, щоб не спойлерити, набагато більше локацій, ніж в ХК. Тому завалюватися в нові ви будете регулярно. І моя вам порада: Не парьтеся щодо цього.
Hey,
Ви не проходите гру занадто швидко. Це нормально пробігати купу локацій та не досліджувати їх повністю. Це метроїдванія, і ви будете повертатися до них знову і знову. Бектрекінг в метроїдваніях — це непогано, тому що, отримуючи нові абілки, ви зможете потрапити на старих локаціях туди, куди раніше б не змогли. А найкраще, якщо у вас буде додаткова мотивація у вигляді квестиків.
Miofene.
Завжди беріть усі сайд-квести, які вам дають N P C чи дошки оголошень. Вони виконуються просто по ходу гри, а їх нагороди інколи дуже цінні. І до цієї ж теми локацій.
Garama!
В Hollow Knight, як і в будь-якій файній метроїдванії, ти можеш потрапити у нові локації та прогресувати різними шляхами. Інколи просто обійшовши збоку, а інколи доволі неочевидними. Якщо вам не дається якась <clears throat> єбанута муха, що гейткіпить нову локацію, можливо, варто виконати якийсь сайд-квестик? Е? Е? Навіть основна ціль першого акту – потрапити у цитадель можна різними шляхами. Я знайшов два, може, ви знайдете більше.
Begran!
Не бійтеся загубитися. Не думайте, я хз, куди йти далі, треба загуглити гайд. Ні, ти маєш губитися. Це одна з найкайфовіших штук Х К та метроїдваній загалом. Ти будеш сумувати по відчуттю потеряності, коли будеш перепроходити Silksong. У будь-який момент твоєї гри у тебе буде декілька шляхів подальшого прогресу. Тут немає абсурдної хуйні типу скляної труби з супа Метроїда, яку потрібно додуматися підірвати.
Ho!
Один квест, який мене вбебрив, це квест з лавової локації на початку гри, де тобі замовляють двадцять п'ять голок з оцих от падонків. Я їх вбивав, вбивав і ледь-ледь отримував по штучці з кожного другого. На ділі ж їм треба дати вистрілити і вже потім бити ці колючки і підіймати їх.
Miofene.
Розмовляйте з усіма по декілька разів. Діалоги не лише розкривають нову лорову інформацію, а мають навіть геймплейні підказки і, головне, лише на другу чи третю розмову можуть відкривати вам нові сайд-квести.
Da, fenestra.
Якщо ви не можете знайти апгрейди, то зверніть увагу на ось такі помітки на мапах. Саме там ви зможете знайти наступні. Ще загалом звертайте увагу на незвичні силуети будівель чи іншого на мапах. Це можуть бути не апгрейди, але завжди так чи інакше точки інтересу.
Nao!
Завжди старайтеся тримати на собі сотню другу валюти, коли йдете в нову локацію, тому що моби там можуть її не дропати, а кожна перша лавка та fast travel у цій грі платні.
Nao!
А ще краще, підфармивши нормальну суму, зав'яжіть її в буси. У кожного першого продавця є можливість обміняти ваші гроші на предмет, який потім можна буде розібрати назад валюту. І найкраще, вони не пропадають після смерті. А найгірше це те, що така штучка на шістдесят умовних розарій коштує вісімдесят. Тобто ти трохи переплачуєш за безпеку вкладів. Зате потім у тебе ніколи не буде моменту «блять, лавочка коштує бабла, а я на мілі». А ще ви з меншим шансом відчуєте непередаваємі відчуття пройобу п'ятсот розарій, як я.
Tervish!
Crafting kit у цього продавця – це апгрейд дамагу для ваших інструментів. Це не верстак з майну, ви не збираєте ресурси, щоб щось там крафтити.
Hega!
В деталі не вдаватимуся, щоб не спойлерити, але знайшовши Ruined Tool, ви зможете перекрафтити його у щось цікаве, що зрозуміло по опису. Перше, що приходить в голову, це йти до цієї мадам. Але, можливо, ви захочете притримати це діло до другого акту, в якому ви зможете знайти ще двох майстрів, які з задоволенням займуться цим інструментом.
Edino!
Інструменти та скіли у цій грі обов'язкові. Якщо в ХК можна було обійтися чисто ударами і хілом, тут тобі доведеться використовувати весь свій арсенал, щоб не страждати. Тому звикайте.
Sa!
А також звикайте використовувати весь свій мувсет. Пого, неважливо чи діагональний, чи інше якесь, найважливіший ваш асет, напевне. Про тіп. Ви можете в момент удару вниз протиснути ривок і таким чином проскользнути за спину ворогу. Також не спіть на ударі з розбігу. Він теж різний у всіх крестах, але зазвичай це швидкий удар, після якого дуже зручно нанести наступний, їбанути пого або одразу відстрибнути назад. Коли я опанував цю механіку, став використовувати її постійно.
Vren!
У грі багато вище згаданих крестів, тому не, не витрачайте всі свої слоти для амулетів раніше часу. Слоти під інструменти та амулети в кожному кресті прокачуються окремо, якщо ви не помітили. Якщо ви відчуваєте, що якийсь крест вам прямо подобається і стає вашим основним, то вже тоді прокачуйте його далі. Але старайтеся пам'ятати, що у майбутньому ви будете знаходити нові, які можуть сподобатися вам ще більше. Тому мати пару меморі локетів в загашнику – це доволі хороша ідея.
La fenu venido.
Але знаєте, що ще краще, ніж додаткові слоти на крестах? Додаткові слоти всюди! У грі є віверша, яка прокачує вам крести, і якщо повернутися до неї пізніше, можна отримати бонусний слот, який одразу забити тим вашим компасом Лемао. Якщо що, вона знаходиться ось тут.
Gala Negosa?
Комбінуйте та синергуйте тули. Перше, що я помітив, це дзеркало, яке наносить дамаг, коли ти хиляєшся, що вже непогано, але якщо скомбінувати його з хілом на чотири серця, які регеняться за два заходи, ти наносиш вдвічі більше дамагу. Також можна накинути шприц, який хілить швидше, і мати більший хіл зі швидкістю звичайного. Це доволі базові комбухи, але ви можете знайти і штуки поцікавіше, якщо поекспериментуєте.
Garama!
Використовувати ривок можна де завгодно, навіть у воді і на стінах. Також у грі є ривок вниз, теоретично корисно у бою, але особисто я ним так і не почав користуватися.
Hedino!
Завжди хиляйтеся в повітрі. Більшість ворогів набагато небезпечніше на землі, ніж в повітрі, тож хилятися там майже завжди найкраща стратегія. І так, якщо ви не знали, що можете хилятися в повітрі, вітаю, ваше життя більше ніколи не буде тим самим.
Travish!
Шукайте заховані стіни. Пиздіть все, як дурні. У грі дуже багато секретів. Звертайте увагу на ось такі потріскані стіни чи щось ще поламане.
Era.
Предмети та молей ви можете почути набагато раніше, ніж побачите. Вбивати все на своєму шляху зовсім не обов'язково. Шлях буде набагато простішим, якщо ви просто будете ігнорувати те, що можете собі дозволити. Наприклад, безмозглих жуків, з яких не падають розарії. Звертайте увагу, чи на сусідньому екрані від вашої лавочки є зручно розташовані вороги, які дропають валюту, тому що ніхто не заважає вам їх вбивати, повертатися на лавочку, знову вбивати, повертатися на лавочку, знову вб... ну ви поняли. Такий вид простенького грінду в метроїдваніях абсолютна норма. Я особисто досі пам'ятаю, як з десяток хвилин ламав одну і ту ж лампу біля торговця в Симфонії ночі. Це великий секрет, вам про нього ніхто не розкаже, але найефективніший спосіб фарму у грі – це поїбашити на заводі ось тут. Зарплата неймовірні шістдесят розарій в годину.
Legrand!
Якщо ви граєте з крестом з двома чи навіть трьома інструментами і у вас постійна нехватка шардів, можливо, вам буде корисно задуматися про їх покупку. Хоча б перед босфайтами, тому що там вони на ретраях уходять як пісок крізь пальці. Так, я знаю, що це звучить жахливо, витрачати такі дорогоцінні розарії на шарди, але повірте, з часом вісімдесят шардів стануть не менш цінними, ніж п'ятдесят розарій, скільки вони і коштують. У грі є система парирування, але вона така ж складна та неінтуїтивна, як і в першій грі. Вам потрібно бити чітко в той самий момент, коли атака ворога вже почалася. Не раніше. Тобто це вкрай ризикована затія. Але якщо ви бачите ось таку довгу атаку, ви можете проспамити просто свою кнопку атаки, і Хорнет майстерно відбиватиме її швидкими ударами. А ще відбивайте проджектайли. Якщо гімнюк у вас щось кидає, майже завжди це можна відбити йому в єбало.
Benny Frank.
Ворогів можна бити через тонку стелю. Ха-ха, лошара.
Fedastama.
Кокон, який ти залишаєш по смерті, моментально відновлює тобі всю ману, тому перед тим, як його підбирати, краще використати всю свою на атаку чи хіл.
Shaw!
Співають всі. Коли ви навчитеся грати музику, ви зможете це робити майже перед кожним ен пі сі та ворогом, отримуючи нову інформацію, лор та інколи навіть щось ще. І звісно ж, усладу для ваших вух.
Faridula Simanet, Doni Poina Volinet, Pina Sami Maniset, Gana sur le banc.
Silksong – це складна та неоднозначна гра зі своїми проблемами, але я отримую від неї неймовірну кайфуху і сподіваюся, що ви теж. А мої тіпси і трікси вам у цьому допоможуть. Якщо у вас є свої поради, напишіть їх в коменти. Це буде цікаво як і мені, так і іншим глядачам. Тим паче YouTube Дуже любить ваші коменти і лайки, і іншу активність. Вам же ж не важко мене підтримати таким чином. А якщо хочете підтримати мене не лише коментом, можете зробити це гривенькою через монобанку чи платною підпискою на Патреон і спонсорство Ютуба, як це зробили ці чудові патрончуки на екрані. Особлива подяка спонсорчукам Капралу Суралу, Євгенію Космаку, Денису Дідовському, Ілюхасу та Стейперу, а космочукам Петру Дмитріву та Владу С подяка космічного масштабу. І, звісно ж, єбуру. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.